І так, всім добрий день. Сьогодні наступив день переливу вина. Сьогодні у нас 18 вересня. Вино вже п'ятий день як броде. І на п'ятий день воно вже, активність його вже пропала. І прийшов час зливати його з осадку, з жмиха від сусла по ємності. Зараз вам покажу детальніше. І так, оце вже я підготовив. Решето поставив, щоб жмих не падав би до шланга. Шляпа з вчорашнього дня. Нічого я не робив, так вона і піднята. І як я говорив, буде вино напівсухе, купажне асорті з 12 сортів. Підсоединив я вже насос, ось такий я маю. О, отакі ємності вже приготовив. Вже промив їх, підготовив. Отакі ємності. І будемо наливати туди наше вино. Так, що ще? На прес кидати я жмих не буду, так як я планую зробити, залити сахарним сиропом. Ось до я приготовив сахарний сироп, ось до приготовив сахарний сироп. Ось до приготовив сахарний сироп 500 літрів. Розвів його до 21 брікс і хочу залити ще раз жмих, щоб потім збродити. І це все буде у нас дистилят на чачу. Буде у нас чача, виноградна чача з сахарним сиропом. А поки що зливаємо виноград, сік виноградний, вино вже по ємностям. Так. І так, все. Поки зливаємо, відео потім покажемо далі. Все. Сейчас включаю насос і перекачка по ємностям.
І так, викачали ми вино. Остався один жмих. Ось то викачали вино, пусто все, підкинув під одну сторону, а тут ковшиком через сито вижав все, що міг. І так, зараз покажу вам, що я набрав по ємностях. Фу, трошки заморився. Руки червоні, вино червоне. <laughs> Ось до, підкинув під одну сторону все. Вибрав ковшиком через сито, щоб добити бочки. Вийшло 5 бочок у мене по 250 літрів, геть повні. Ось до, бачите, геть повні. Зараз буду класти гідрозатвори. Крани вже повкручував. Ось да. Червоне. Ось да, геть повні. І остання ось да, ємність. Це вже геть повна. Зараз запуститься бродіння, поставлю гідрозатвори. Ну і ще одна вот залишку осталася на 55 літрів. Вже поставив рукавичку. Ось до, щоб вона вже бродила теж геть повна. Потім буде на долив після зняття осадку. Отак. Все оце в мене так виглядає. Все, справився. Зараз буду ставити хомути, гідрозатвори. Так, а тут що? Цей жмих я на прес поки вже не кидаю ще. Так як я говорив, хочу зробити виноградну чачу з сахарним сиропом. Зараз буду насосом перекачувати сахарний сироп, цей, що я тут приготував, я вже вам показував, мабуть, розведений сахарний сироп. Ну, ось до, в кожної тут по 170 літрів сахаристостю 21 брикс. Сейчас буду викачувати. Викачую, ще раз збродю, ще раз збродю з цим самим жмихом. А потім буду зимою собі гнати виноградну настоящу чачу, яка робиться на сахарному сиропі. Жмих не віджатий з преса. Отак зараз я залию його. І все. І так, перший етап слива вина закінчився. Зараз залию сюди сироп сахарний. Розмішаю, укрию і хай бродить. Виброде за 2, 3, 4 дні, кину на прес, відіжму і опять же вилию по ємностям. Я так планую, десь ємності 2 по 250 вийде. Ну, кругом бігом з полтони вийде.
Матеріала для чачі. Потім зимою буду переганяти. Хорошу добру чачу хочу зробити. По-перше, заказав ще два бочонка, мені вже з Ужгорода прислали. Бондар. Вже перевірений мною людина висилає мені дубові бочки хороші для дистилята, настойки, віскаря, як то кажуть, коньяка. А зараз я заказав одну із шовковиці і бочечку на 30 літрів, і одну я заказав. Так, шовковиця, і липа. От хочу попробувати ще на липі настойку зробити, іменно що воно покаже. Читав, некоторі робили, дуже гарний смак і аромат по липі йде в печонку. Так, все, перший етап закінчено. До побачення. Будемо сподіватися, що і далі будуть. Роботи у нас з виноградним, з вином. І це все я вам покажу. Все, хай щастить всім.